Пане Дугласе, вітаю, радий вас бачити в ефірі першого західного. Дякую, радий бути гостем вашої програми розпочнемо нашу розмову з підтримки України з боку американської розвідки? видання США вже неодноразово повідомляли, що американський уряд надає Україні дані щодо розміщення ворожих військ та іншу необхідну інформацію. На вашу думку, як розвідувальна підтримка України з боку США змінила хід подій на полі бою я вважаю, що співпраця України зі сполученими штатами Америки та іншими союзниками, зокрема ліберальними демократіями, які готові підтримувати боротьбу України з російською агресією, була і є критично важливою. Звичайно, Україна досягла успіхів у війні через власну наполеглівість. відданість та інноваційність на полі бою. Але я вважаю, що українці змогли посилити свої можливості завдяки розвідувальній співпраці та необхідним порадам з боку інших держав. Які мають багато засобів для збору розвідувальних даних і проведення аналізу як ви напевно знаєте, президент України Володимир Зеленський провів зустріч ще до повномасштабного вторгнення з директором ЦРУ Вільям Бернсом. ЦРУ надало Україні детальні плани Росії по захопленню нашої держави, і зокрема щодо захоплення аеродрому Гостомель. ЦРУ знали про це і про плани Росії щодо захоплення Гостомелю. Яким чином ЦРУ дізналося про це? Досить багато ефективних агентів ЦРУ працюють в Росії чи деякі посадовці Кремля співпрацюють з американським урядом. Я розумію, що ви не можете поділитися з нами секретною інформацією, але можливо надасте нам якісь загальні деталі щодо цього. Сполучені Штати Америки протягом багатьох років розвивали свої методи збору розвідувальних даних щодо Росії, які включають в себе різні розвідувальні можливості, зокрема роботу агентів розвідки всередині Росії, радіоелектронну розвідку, аналіз супутникових та інших фото. Також розвідувальні можливості передбачають наявність інших джерел інформації. США приділили цьому дуже багато зусиль ще з періоду холодної війни, і тепер можуть розуміти плани, наміри та спроможності Росії. Вважаю, що важливо забезпечувати безпеку збору розвідданих для того, щоб надалі мати можливість надавати Україні такі розвіддані, про які ви зазначили, зокрема, надзвичайно точну і детальну інформацію про плани Росії, і ці дані слід надалі надавати Україні, щоб вона змогла їх передавати і використовувати, поширювати серед тих, хто повинен знати про це. Втім, слід забезпечувати безпеку наших джерел розвідданих. Я вважаю що Сполучені Штати Америки будуть і надалі використовувати перевагу Ваги своїх довготривалих відносин і можливостей у війні проти Росії. А чи знає ЦРУ про те, що відбувається у Кремлі, зокрема у кабінеті російського диктатора Путіна на його нарадах з військовими? розвідка завжди. є недосконалою. У тебе ніколи немає всіх відповідей. Розвідка більш подібна на пазл, і кількість речей, які можна скласти у пазл. І зрозуміти, що все залежить від того, наскільки ви довіряєте тому, що знаєте. Розвідка це не новини. Новини це події, які відбуваються і про які детально повідомили медіа. Розвідка це більш про можливість, щоб передбачити, спрогнозувати і зрозуміти, як мислить і що планує твій ворог. Успіх сполучених штатів Америки щодо цього показує те, що штати розуміють досить велику частину картини і досить велику кількість пазлів. Але жодна розвідка не буде володіти всіма пазлами. Сполучені Штати успішно зберігають секрети, якими володіють. Конкретно їх аналізують і приходять до правильних висновків. зокрема, ми бачили можливості сполучених штатів щодо розкриття планів Путіна і його неправдивих звинувачень, так як ви зазначили. деталей деталі лютого минулого року. Зеленський, як ви напевно знаєте, нещодавно президент України Володимир Зеленський заявив, цитую вони знайдуть причину вбити вбивцю, маючи на увазі президента Росії Владимира Путіна. Хотів би поговорити з вами про можливу зміну влади у Російській Федерації чи можливий такий розвиток подій на вашу професійну думку, можуть якісь посадовці Кремля чи будь-хто в Росії, або навіть якийсь іноземний уряд ліквідувати диктатора Путіна? Uh, some foreign government from your in your uh, professional point of view i think you have to begin by examining what would be the consequences of putin's departure Слід розпочати з того, щоб вивчити те, які наслідки будуть від відходу Путіна від влади, і що буде далі після того, як скинуть Путіна, не обов'язково все може стати кращим. Є дуже багато деталей, які слід зрозуміти і передбачити з багатьма наслідками другорядними результатами, які неможливо передбачити чи проконтролювати. Є багато ризиків щодо цього. Навіть якщо це можливо, наприклад, Україна, США чи інші держави будуть мати відповідні можливості, невідомо з чим прийдеться нам мати справу після цього. Сполучені Штати вже витратили багато енергії на те, щоб зрозуміти, що відбувається з Путіном з його оточенням, зокрема щодо того, чи хтось зможе піти проти Путіна і хто готовий на це. Це може зробити хтось з його оточення. Чи росіяни підуть на масові протести? Щодо цього Путін, поширюючи свою брехню, проробив досить ефективну роботу щодо переконання російського народу в тому, що він правий. А хто не повірив йому, виїхав з Росії. Більше ніж 700 тисяч військовозобов'язаних чоловіків виїхали з Росії, щоб уникнути участі у війні. Також у Росії відбувся великий відтік мізків. Інтелектуали і професіонали покинули Росію. Тому що вони не погоджуються з політикою Путіна, але насильна зміна влади це завжди є досить складним процесом, тому що те, що буде після цього, може бути гіршим ніж те, що є зараз. Чи можуть США підтримати таких людей, які підуть проти Путіна, Аливінастейзгазен інтерес інтакінті о войсе звуфін Раша вважаю, що Сполучені Штати зацікавлені в тому, щоб з ними усіма говорити і таким чином, зокрема, збирати розвіддані і розуміти динаміку можливих майбутніх подій. І, зокрема, Сполучені Штати могли б допомагати таким людям, які виступають проти Путіна, надавати їм підтримку і навіть матеріальне забезпечення. але зміна влади є процесом, який починається з того, що слід зрозуміти, чи є щось вигідне в тому для України світу сполучених штатів і чи можемо ми передбачити і проконтролювати те, що може відбутися путін загалом покладається на людей з далеких регіонів Росії. Як ви вже зазначили у вашій програмі, це національні меншини Росії, люди з центральноазіатських республік. Путін хоче зменшити негативні наслідки війни, покладаючись на таких людей. І до речі, час не грає на руку Путіну, як він напевно собі думає. Він думає, що він має перевагу, бо російський народ може витримати все. Я не погоджуюсь з цим. Я думаю, що прийде момент, коли війна торкнеться. Кожного росіянина, і тоді росіянам треба буде вирішити для себе, що краще підтримувати Путіна, втрачати своїх рідних на війні та зазнавати економічних втрат. чи це вже стане надто складно і небезпечно для них? in standing up to him? Ви також написали статтю для видання захіл на цю тему. Ви пропонуєте підтримувати національні машини Росії, які виступають проти Путіна? Як уряд США може підтримувати їх? Надати їм зброю чи лише співпрацювати з ними? І чи ви вірите в те, що вони дійсно можуть змінити владу в Росії? A process, and it's evolutionary, and that, I mean, that you can анісеволюшнеріендераміндеюки процес є еволюційним. Це слід робити поетапно. По перше, США слід підтримувати комунікацію з різними групами, які виступають проти Путіна, зокрема з нацменшинами, різними етнічними та політичними групами. Комунікація завжди є вигідною, бо завдяки ній можливо отримувати розуміння ситуації і необхідні зв'язки та контакти. На даний момент сполучені штати разом з Україною можуть оцінити, чи є цінність в наданні їм підтримки, і якою вона може бути. Це може бути політична підтримка, проведення тренувань чи просто проведення комунікації. Слід пригадати історію холодної війни, і, зокрема, Польщу на початку 1980-х років і Їх рух, солідарність. Досі це згадують у медіа. Однак, сполучені штати не визнають цього, щоб захистити свої джерела. Сполучені Штати та їх Союзники по НАТО тоді розпочали з того, що надавали логістичну підтримку цьому руху, і можливо, навіть кошти, тренування, засоби внутрішньої комунікації, але тоді їм не надавали зброю чи ще чогось іншого для ведення активних дій. Але це також є можливістю. Це можливо зробити, і звичайно, ви маєте відповіді з проможності. Подивіться на те, скільки людей з Росії воює разом з українцями. І я не говорю тільки про нацменшини з дальніх регіонів Російської Федерації. Газета «The New York Times» повідомляла декілька тижнів тому, що є група росіян, яка воює на стороні України. Йдеться про так званий російський легіон, який складається з тих росіян, які вирішили боротися проти власної країни через звірства, спричинені правлінням Путіна. Але це неможливо швидко зробити. Це робиться поступово likely in stages. також начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал Буданов заявив, що Путін хворий на рак. Також іноземні видання неодноразово повідомляли про це. На вашу думку, у Путіна дійсно є така хвороба, і як це може впливати на ухвалення ним рішень? Процесофашін президент в пресі, що... Ми досить часто бачимо у пресі порівняння фото Путіна зі старих часів і сьогоднішні знімки. преса припускає, що у Путіна набрякли лице і зазначає про інші речі, які начебто показують на те, що у Путіна є якась хвороба, і є багато пліток і чуток про те, що у Путіна рак. Але нещодавно ми бачили, як Путін декілька годин виступав перед аудиторією. Безумовно, в нього є для цього фізичні можливості. якщо у нього і є якась хвороба, Поки не виглядає так, що вона обмежує його фізичні можливості, я думаю, напевно, більш ймовірно, спекуляції і плітки на тему хвороби Путіна можуть бути фактором, який допоможе людям, які підуть проти Путіна. Але я звичайно не є лікарем і фахівцем у галузі медицини. Втім, я знаю, що експерти переглядають всі фото і відео з путіном та слухають його виступи, щоб розпізнати будь-які ознаки його хвороби. Але так виглядає, що в нього є фізичні можливості, щоб говорити і подорожувати перейдемо до ще однієї цікавої теми Китаю. Нещодавно директор ЦРУ Вільям Берн заявив, що Китай розглядає можливе надання Росії зброї. На вашу думку, чому Китай розглядає такий крок, і як США можуть попередити таку військову співпрацю Китаю і Росії? Такі повідомлення в медіа з'явилися ще після початку російського вторгнення до України у березні 2022 року. Тоді сполучені штати оприлюднили розвіддані, що Китай розглядав надання зброї Росії. Було дуже багато дипломатичної активності і зустрічей з боку державного департаменту Сполучених Штатів та розвідки з китайською стороною, щоб відмовити Пекін від такого рішення. Тобто китайські посадовці дійсно обговорювали такий крок, але Сполучені Штати швидко відреагували і оприлюднили розвіддані, щоб надіслати меседж Китаю і відмовити їх від таких дій. Сьогодні все знову повторюється. Я не маю сумнівів. Що цю тему завжди обговорюють в Китаї, а саме чи надавати летальне озброєння Росії під час війни проти України? І звісно, ці дискусії стають відомими нашій розвідці, що ми сьогодні і бачимо. Водночас, без конкретних деталей щодо видів і кількості озброєння. Я не думаю, що в найкращих інтересах Китаю затягувати війну в Україні. І Китай має ухвалити важливі рішення для того, щоб знайти спосіб зменшити тривалість війни. А надання летального озброєння Росії не зменшить тривалість війни. Але Китай може хотіти в короткостроковій перспективі збільшити обсяг торгівлі з Росією та збільшити імпорт енергії по дешевим цінам у Китаї. Проживає більш ніж 1,4 мільярди людей, з якими президент Китаю Сі уклав так званий суспільний договір, який передбачає те, що люди не звертають увагу на політику права людини і відсутність демократії в обмін на забезпечення владою Китаю високого рівня життя. Я не думаю, що президент усі. Вигідна затяжна війна в Україні, бо в його інтересах знайти спосіб, щоб натомість зменшити тривалість війни. А що ви думаєте про так званий мирний план Китаю? Так виглядає, що захід не вірить цьому плану, що означає уприлюднення Китаєм цього плану, і якою є реальна позиція Пекіну щодо війни в Україні? about it? історично завжди є так звані брокери миру, які пропонують стати посередником між воюючими державами. зазвичай їм мають довіряти усі сторони війни. однак, Україна не дуже довіряє Китаю. слід розглянути фактори, які можуть переконати Україну та Росію провести серйозні перемовини. на даний момент для України і для Путіна війна є питанням життя і смерті. Безумовно, для України це є питанням життя і смерті, тому що частина держави окупована. і для Путіна політична війна є питанням життя і смерті. для проведення перемовин обидві сторони мають зрозуміти свої інтереси і те, про що вони можуть розмовляти але я думаю, усім сторонам було б вигідне припинення вогню і втрат на полі бою. але я не думаю, що сьогодні це вигідно Україні, бо в Україні є перевага на полі бою. але чим довше ця війна триває, тим більше можливостей у Путіна є для того. Щоб перегрупуватися і переозброїти свою армію, Це в його інтересах. Звичайно, з усією повагою до мирного плану президента Зеленського, я не думаю, що Росія піде на реалізацію цього зокрема, щодо покарання за військові злочини та виплати репарацій. безумовно, Україна має повне право вимагати цього, але я не бачу, що Росія серйозно хоче проводити перемовини але я бачу політичні дивіденти, які хоче отримати Китай, анонсуючи такий мирний план. Китай хоче позиціонувати себе у якості миротворця, тому що це політично вигідно пекіну, який хоче і надалі підтримувати хороші комерційні зв'язки із заходом та іншою частиною індустріального світу. І, і такий план також грає на руку Росії. Яка хоче позиціонувати себе у якості жертви, а не агресора, as opposed to being the true агресор that they are in this conflict instead of China we have Iran. Iran Окрім Китаю є й Іран, який долучився до так званої вісі зла і співпрацює з Росією. Нещодавно американські змі повідомили, що Іран поглиблює військову співпрацю з Росією. На вашу думку, чи достатньо зробив уряд США, щоб унеможливити співпрацю Ірану з Росією? Ми відчуваємо наслідки цієї співпраці кожного дня, бо іранські дрони вбивають наших людей. cooperation? Як відомо сполучені штати Америки майже не мають впливу на Іран. Іран сьогодні фактично перебуває у стані війни зі сполученими штатами. у цьому випадку Ірану нема чого втрачати, задовольняючи прохання Росії. Про допомогу зброєю і дронами. Іран хоче таким чином обійти санкції, і Росія обіцяла допомогти їм з цим. Я бачу, що Росія вже хоче надати Ірану бойову авіацію, оскільки в Ірану наявні лише застарілі винищувачі. Я не бачу багато можливостей для сполучених штатів і того, що вони можуть зробити з цим. Бо Ірану вже немає чого втрачати. Іран перебуває у поганих відносинах з іншими сусідніми. Державами, зокрема з арабськими державами персидського заливу, ця історія більше про те, що Росія хоче отримати і що може втратити. Росія боїться погіршити свої відносини з державами близького сходу, з якими США історично мають кращі відносини, зокрема із Саудівською Аравією, Об'єднаними Арабськими Еміратами. Кувейтом але Росія надаючи Ірану військову допомогу, яка становить загрозу іншим державам персидського заливу, втратить можливість підтримувати хороші відносини з іншими державами персидського заливу. Отже, Іран не боїться західних санкцій, і, крім того, є державою спонсором тероризму. Але чи може уряд США використати конвенційні методи щодо Ірану? Наприклад, у тісній взаємодії з Ізраїлем нанести високоточні ракетні удари по заводах з виробництва безпілотників в Ірані і спробувати знищити ланцюжки постачання іранських дронів я думаю, що вже є ознаки того, що хтось веде активну приховану діяльність щодо саботажу в Ірані. Поки невідомо чи Ізраїль чи тут допомагають Сполучені Штати. Але якщо ви говорите про відкриту конвенційну атаку на Іран, після цього будуть наслідки. є ймовірність ескалації. І найменше, чого хочуть сполучені штати, це ведення ще однієї війни на близькому сході, яка буде передбачати розміщення військ. Ізольований іранський теократичний режим проводить репресії в державі. Іран також несе економічні втрати, незважаючи на великі запаси нафти в державі. дуже небезпечно надати іранському уряду те, що їм потрібно, для посилення націоналістичних настроїв. Те, що іранський народ не підтримує власний уряд, не означає те. Що їм подобається сполучені штати? Вони страждають від санкцій, які ввели сполучені штати. Звичайно, санкції ввели, щоб ізолювати режим. але прості люди також страждають. Я думаю, що у цьому випадку слід зважати на те, якими будуть наслідки, якщо сполучені штати підуть на ескалацію і атакуватимуть Іран. Звичайно, тоді Іран відповість і нам треба буде відповісти ще однією війною проти тероризму. Але цим ми також можемо викликати вороже ставлення іранського народу до заходу. А чи не думаєте ви, що у Вашингтоні занадто повоюється ескалації, тому що також через страх ескалації білий дім поки не надає нам сучасні винищувачі і далекобійні ракетні системи я думаю, що у випадку України Сполучені Штати можуть і повинні діяти швидше. Вважаю, що ми вже маємо хороше розуміння Путіна і його червоних ліній, які побоюються перейти. Але в Путіна обмежені можливості для ескалації. за даними Великобританії, 97% військ Росії задіяні у війні проти України. А Сполучені Штати зазначають, що близько 80% військ вже на полі бою. Це значить те, що Росія не має Ає сил для того, щоб захистити себе від нападу іншої сили на державу. Наприклад, у разі нападу НАТО на Росію, як про це розповідає Путін своєму народу. чи, наприклад, Китаю є багато історичних суперечок між Китаєм і Росією, які розпочалися ще декілька століть назад. На тему того, а де взагалі має проходити кордон між цими державами? я не думаю, що Путін хоче брати участь у ще одній війні. Він не готовий до ведення конвенційної війни з НАТО, але звичайно, у випадку великого відчаю і необхідності власного виживання, я б не виключав можливе застосування путіном ядерної зброї. звичайно, сполучені штати можуть діяти швидше по відношенню до Росії. Цього вимагає ситуація. Це питання виживання України і свободи Європи щодо Ірану чого можна досягти завдяки ескалації? Якщо Сполучені Штати підуть на окупацію Ірану і насильну зміну влади, Іран може завдати удару у відповідь по військовим об'єктам сполучених штатів. Це може затягнутися у дуже довгу історію без досягнення необхідного результату. але слід по різному розраховувати можливість ескалації по відношенню до Ірану і Путінської Росії моє останнє питання для вас буде стосуватись майбутньої стратегії США щодо війни в Україні. Якби ви були б радником президента США Джозефа Байдена з питань національної безпеки, що ви порадили президенту для того, щоб допомогти Україні перемогти Росію на полі бою, знищити всі російські війська і стримати Росію від майбутньої агресії проти України чи інших держав Європи? as an intelligence officer, I would be Лесентелшенсафсераудбі Едвайзіндіедміністрейшн чи як офіцер розвідки? Я би порадив адміністрації Байдена допомогти Україні реалізувати всі свої переваги на полі бою. Використовуючи для цього усі вразливі місця Росії, для мене це значить те, що слід унеможливити розміщення російських військ позаду лінії фронту в тилу. для цього потрібно надати збройним силам України далекобійне озброєння. Я не буду говорити про деталі озброєння і зазначати, що саме треба надати Україні бойову авіацію чи далекобійні ракетні системи. Це мають вирішувати відповідні експерти у тісній координації з Україною. Аперешні але обмежені збройні можливості України надають перевагу Росії. Україна з моменту вторгнення 24 лютого найбільш успішно наносила удари по російським командним центрам, лініям комунікацій, логістичних шляхах та розвідувальним можливостям Росії це означає, що слід діяти позаду лінії фронту на окупованих територіях і поблизу кордону з Росією. Ми вже бачимо, що щось таке відбувається на території Росії. чи здійснюється акт саботажу, чи діють далекобійні дрони? Але це має великий психологічний ефект на Росію і прямий військовий ефект. І це може й надалі відбутися але як мінімум у білому домі слід швидше діяти і посилювати тиск на німеччину яка ще більше може допомогти Україні. Думаю, слід терміново діяти і надати можливість українцям з нашою допомогою і порадами діяти ще більш ефективно. І в ідеалі завершити цю війну швидше, щоб зберегти життя людей, To be able to operate far more effectively and ідеаліз конфлікт суне і сім'ї дякую, пане Дугласе, за вашу проукраїнську позицію, за ваш час і участь в нашому інтерв'ю. Слава Україні! Дуже дякую, Даніелю. Гарного дня.